І так, доброго дня всім, хто шукає додаткового заробітку, інвестицій, як захистити свої гроші від інфляції, чи той, хто шукає інформацію про майнінг. Так як це перше відео каналу, це є відео-визитівка, то хочу сказати, дуже мало інформації про майнінг саме українською. От, тож будемо заповнювати це упущення. От, і будемо заповнювати контентом саме українськомовний сегмент YouTube. Значить, про майнінг. Що таке майнінг? Да? Подивимося, як це визначає саме YouTube, YouTube Вікіпедія. А, значить, діяльність зі створення нових блоків заради можливості отримати винагороду в формі емітованих біткоїнів і комісійних зборів отримала назву майнінг. Переклад: видобуток корисних копалин. Ну, а загалом майнінг е, буває, можна його поділити на два види. Це фізичний, це коли ви купуєте спеціальне обладнання а, і е, встановлюєте туди спеціальні програми, приєднуєтеся до спеціальних спільнот, от, і ви разом а, видобуваєте, майніте а, криптовалюту. Не тільки біткоїни, але й іншу криптовалюту. А, чи є хмарний майнінг? Хмарний майнінг заснований на дата-центрах. Дата-центри – це великі інвестиційні проекти, які закупили асіки. Це спеціальні такі обладнання. Зараз покажу. Інтегральна схема для специфічного застосування. Ну, мало вона про що каже, фотографій тут таких немає. Я покажу, як воно приблизно виглядає. Bitmain, один зі світових лідерів виробництва. І от Antminer, він якраз і видобуває біткоін. А вони заключили вигідні контракти, закупили їх у дуже великій кількості. От, і пропонують вам купити потужність цього майнера. А, Ви спитаєте, навіщо їм це робити, якщо вони можуть і самі майнити? Ну, по-перше, вони заробляють на тому, що здають вам в оренду. Не в оренду, а ви саме купуєте. І вони беруть навіть не відсоток, а плату за це користування. Так як ці майнери, ну і взагалом вся техніка, яка видобуває криптовалюту, вона дуже багато використовує електроенергії. От, тож будують такі дата-центри в тих місцях, де а, найдешевші ціни за електроенергію. А, чому я хочу почати саме з хмарного майнінгу? Бо у нього можна зайти з мінімальною кількістю грошей. І я хочу представити вам такий сайт, як Genesis Mining чи Genesis Mining. От, це один з найпопулярніших сайтів, одна з найпопулярніших компаній. А багато інших сайтів з ними співпрацюють. Якісь, не знаю, контракти чи не контракти, ну, копіюють, копіюють їх і не завжди, і не завжди вони чесні. А у цьому я маю на увазі інші сайти, які з ними співпрацюють, бо я, наприклад, хочу подивити, я вже дивився з приводу, чи можливо заключені контракти в них якісь з іншими. Тут про це немає. От, тож, тим сайтам, які з ними співпрацюють, начебто я їм не довіряю. От, тому це оригінальний сайт, оригінальна компанія genesis mining точка com. От. І так, так як ми хочемо вкласти сюди гроші, інвестувати, бо я розглядаю майнінг як, це, як інвестиція. От, тому подивимося ціни. Прайсинг. От дивимося. Обираємо біткоін. Купуючи потужність біткоїну, ви купуєте його на весь час обґрунтованого його видобутку. Тобто це може і бути і десять років, і двадцять, і тридцять, і п'ятдесят, поки його буде вигідно видобувати.
А якщо дивитися на інші криптовалюти, то там тільки на якийсь період часу. Два роки, два роки, ну і так далі. Біткоін на весь час. Значить, що ми бачимо? Декілька пакетів, і зараз ми будемо вираховувати, чи насправді воно вигідно, як я про це кажу. І так, перше ми бачимо Gold. тридцять доларів, двісті гігахешів. Да? Є такий сайт What to Mine. От, і ми подивимося біткоїни. Це спеціальний сайт, де можна розраховувати, що вигідно вам майнити. Ну, так як ми зараз займаємося хмарним майнінгом, то і я рекомендую займатися біткоїном на даний час. От, тож будемо дивитися. Біткоін. Да, вводимо двісті гігахешів. Power нуль, бо ми не сплачуємо за електроенергію. Потім я розкажу окремо про електроенергію. І Calculate, да? І дивимося. Ну, за день мало, да, за тиждень мало, за місяць три сімдесят сім, за рік сорок п'ять доларів. сорок п'ять вісімдесят, сорок п'ять доларів, так? А вклали ми всього лише тридцять доларів. Далі. Платінум. триста п'ятдесят доларів, дві з половиною тисячі гігахешів. Чи два з половиною терафлеша. Так. Скільки вийшло? п'ятсот сімдесят три долари. Да? Ну і останній Diamond. тисяча дев'ятсот п'ятдесят і п'ятнадцять тисяч гігахешів. п'ятнадцять тисяч і рахуємо. І бачимо три тисячі, ну, три тисячі чотириста, да, порахуємо, що ми заробляємо за рік. А, ви би скажете, да, це кльово, а чого всі інші не вкладають сюди гроші? А, вкладають і вже приблизно півмільйону майнять через цей сайт. А далі про так звану комісію за обслуговування. Там немає якогось відсотка. А, ну, приблизно, приблизно, і ми будемо з вами далі дивитися, А вони забирають десь тридцять відсотків. Да? От і давайте порахуємо. три тисячі чотириста, да? І вони забирають тридцять відсотків, і ми отримаємо дві тисячі триста вісімдесят доларів за рік, при тому, що ми вклали тисячу дев'ятсот п'ятдесят. Ми окупили свої затрати. Навіть, навіть не те, що окупили, а ще й заробили. А ще й заробили трохи більше чотириста доларів, майже п'ятсот доларів заробили. А про що можна сказати? Біткоін – це не валюта з фіксованою ставкою, звичайно, а її котирування до долара плаває, звичайно. Тому навіть якщо ми будемо брати, що ці кошти, ця наша інвестиція окупиться за рік, да? А, тобто через рік ми отримали, повернули свої гроші. Через два роки ми заробили тисячу дев'ятсот п'ятдесят доларів. Да? Через три роки ми вже заробили три тисячі дев'ятсот. Якщо покласти е, в банк ці тисячу дев'ятсот п'ятдесят, скільки ми заробимо? Ну, навіть під десять відсотків. За перший рік сто дев'яносто п'ять доларів, за другий рік сто дев'яносто п'ять доларів. Ну, за два роки ми заробимо приблизно чотириста доларів. А у цьому випадку ми заробимо тисячу дев'ятсот п'ятдесят за два роки. За три ще більше, ще більше, ще більше. І таким чином, вклавши сюди гроші, ми будемо постійно заробляти прибуток. Як можна зробити для того, щоб заробляти додатково? У кожного з нас є активи, да? Є майно рухоме, нерухоме, да? А є активи. Ну, наприклад, от, е, на даний час я продаю свій дзеркальний фотоапарат, такий він полупрофесійний, бо я зрозумів, що я їм не користуюся. Він в мене просто лежить, ну, за рік, можливо, я п'ять-десять фотографій за останні роки я зробив. Ну, він мені не треба. Тому я його продаю. Так само, а, от нещодавно почалась розмова, що треба продати дачу. Бо вона вже теж не треба, ніхто туди не їздить, а вона просто стоїть. І я гадаю, що якщо подивитися, так, заробити ці дві тисячі доларів важко на даний час. Але у кожного є актив, який можна продати і таким чином вкласти і заробляти. Я не кажу продати все до останньої копійки і сюди вкласти. Ні.
Знайти активи, які не головні, не за які, на, на які ви живете, а додаткові активи сюди вкладаємо і отримуємо приблизну окупність за рік. Але, як я кажу, і далі ми будемо дивитися. Вже сьогодні, да, сьогодні двадцять восьме квітня, п'ятниця, а, сьогодні ми покладемо перші триста п'ятдесят доларів і будемо дивитися, як воно буде розвиватися. Щоб всі побачили, що це не кидало, що це реально працює. триста п'ятдесят, а потім вже і дійдемо до тисячі дев'ятсот п'ятдесяти, і це не максимум. Ще можна докуповувати у них це все. Тож, ставимо лайк. Я залишу посилання на цей сайт Genesis Mining. Заходьте, реєструйтеся. Так само я залишу посилання на оцей сайт, щоб подивилися ви. От, тож, сьогодні буде ще друге відео. І будемо разом дивитися. До зустрічі!